До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ярмарок в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири. Висвячення отця Юрія Вихора. Репортаж із храму. Громада на всі сто. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах в одному із навчальних закладів організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
На території подвір'я Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири відбувся осінній ярмарок, у якому взяли участь школярі, батьки, вчителі. Всі бажаючі мали змогу придбати та посмакувати домашньою випічкою, канапками на будь-який смак, піцею, різними напоями. Усю продукцію учні приготували разом з батьками. Протягом дійства панувала затишна атмосфера, звучали українські пісні. Але, на жаль, враховуючи воєнний час, двічі лунав сигнал повітряної тривоги, і тому присутні мусили спускатися в укриття. Незважаючи на це, вдалося розпродати майже усю продукцію та зробити добру справу для наших захисників. Велика подяка дітям, батькам, вчителям за організацію такої чудової акції, а тому частина виручених коштів була передана на потреби Збройних сил України.
Сьомий А, будь ласка, проходьте в укриття. Діти, безпека понад усе.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася особлива приміційна служба Божа. Деталі у сюжеті. Тож, розпочинаємо.
У храмі собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі відбулася приміційна літургія нововисвяченого ієрея Юрія Вихора. Традиційно урочисто від батьківського дому рідні, духовенство, парафіяни, гості, а також молодь катехитичної школи Матері Божої Неустанної помочі провадила нововисвяченого ієрея Юрія до храму собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі, що на Старих Бродах. Згодом молодь із найкращими побажаннями звернулася до нововисвяченого ієрея Юрія, якому з цієї нагоди вручили коровай, який є символом достатку та щастя.
Щиро раді вас вітати, короваєм зустрічати у цей осінній і знаменний час. Нехай Господь щедро благословить на приміційну службу вас. Нехай спів ангельських ніжних молитов наповнить ваше серце і буде завжди з вами. Нехай провадить вас надія, віра, Бога і любов у вашій праці Божими стежками.
Хай завжди квітне серце і душа, а Бог хай дасть добра, здоров'я, сили. Ми зичим вам багато щедрих літ, а на дорозі священства доріг щасливих.
Під час урочистої приміційної служби Божої нововисвяченого ієрея Юрія парафіяни чисельно приступили до тайни Євхаристії. Настоятель цього храму отець Іван Вихор поділився приємними спогадами із життя свого сина Юрія та з найкращими словами вітань звернувся до нього.
Божественна благодать зібрала нас сьогодні на приміційну службу Божу новоєрея Юрія.
Його покликання зродилося тут, бо тут він народився, тут виріс, тут став Божою дитиною, прийнявши таїнство хрещення, тут прийняв перше святе причастя, тут був супроводжений у вірі через катехизацію.
Також із вітальним словом до ієрея Юрія звернулася молодь катехитичної школи Матері Божої Неустанної помочі. Опісля присутні спільно заспівали «Многая літ». Також нововисвячений священик уділив благословення, яке прирівнюється до благословення самого папи.
Щаслива мама, що такого сина народила і на життєвий священичий шлях благословила. До нас прийшли ви нововисвяченим священником у храм. За те ми щиро вдячні Господу і вам.
Бог сам обирає душі для праці у своєму винограднику. Обрав і вашу, отче Юрію, щоб допомагати йому у величезному завданні – просвітлення людських душ.
Моя дорога веде до Бога через каміння, темний буревій, і допомога прийде від нього, тернистий шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга.
Настоятель храму зі словами вдячності звернувся до Господа, до всіх отців, гостей, які приїхали з цієї нагоди, парафіян, які цього дня молилися за добре служіння ієрея Юрія.
Ми сьогодні в особі цього молодого юнака вітаємо Христового священника. Бо від моменту, коли на його голові були покладені руки Преосвященнішого єпископа Михаїла Ковтуна, він вже є не тільки моїм сином, не тільки є чоловіком, братом, другом, сусідом, а передусім він є Христовим священником.
Згодом нововисвячений ієрей отримав від молоді солодкий дарунок та зі словами подяки звернувся до найрідніших людей, які у потрібні хвилини життя підтримали його, а також до парафіян, катехитів, вчителів. Тому цього дня всі, хто попередньо приступив до святої тайни сповіді, з нагоди приміційної служби Божої нововисвяченого ієрея, мав змогу отримати повний відпуст. На завершення традиційно парафіяни спільно з духовенством виконали молитву за Україну.
Щиро дякую за привітання, дякую за підготовку пані Ірині, пані Надії, дякую вам, дорога молода нашої спільноти, мені надзвичайно є це приємно. Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
З великим трепетом і вдячністю в серці, в серці сьогодні я стою перед вами після цієї урочистої приміційної літургії. Цей день є особливим і незабутнім для мене, адже Господь благословив мене даром священства і покликав служити йому та його народові. Насамперед хочу подякувати всемилостивому Богу за цей великий дар, яким Він мене обдарував, і за можливість приносити Його святі тайні, тайни до сердець людей. Особливо подяку висловлюю своїм батькам. Мама, тато, ваша любов, підтримка і молитва провадили мене через усі випробування. І сьогодні завдяки вам я можу стати на цей шлях служіння Господу. Дякую вам за те, що навчали мене любові до Бога і до ближніх. Дорогій дружині, я висловлюю найтеплішу подяку. Марія, твоя підтримка, терпіння і любов допомагали мені на кожному кроці цього шляху.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У межах конкурсу «Громада на всі сто» селище Залісці позмагалися за право отримати грант на капітальний ремонт, а саме на заміну покрівлі, шатрового даху та утеплення фасаду у Залісцях. Більше у відео.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. В бюджетних установах Красненської громади розпочинається опалювальний період. У зв'язку з погіршенням погодних умов та зниженням середньодобової температури зовнішнього повітря, селищний голова Роман Фурда підписав розпорядження, щоб розпочати опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років для усіх бюджетних організацій, установ, закладів культури, народних домів, бібліотек і філій та адміністративних будівель Красненської селищної ради на підвідомчих територіях Красненської селищної територіальної громади з двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Керівникам бюджетних організацій, установ та закладів, які знаходяться на підвідомчих територіях Красненської селищної територіальної громади, призначити відповідальних осіб за безперебійну безпечну роботу котелень, провести інструктажі для обслуговуючого технічного персоналу, покласти персональну відповідальність за дотримання вимог порядку підключення котелень та їх забезпечення, безперебійної роботи систем опалення організацій, установ та закладів на їх керівників. Нагадаємо, опалювальний період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років розпочався для закладів загальної середньої освіти та філій, закладів дошкільної освіти Красненської селищної ради та ка ен пе Красненська міська лікарня Красненської селищної ради Золочівського району на підвідомчих територіях Красненської селищної територіальної громади з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Вакцинація – єдиний захист від поліомієліту. двадцять четвертого жовтня – Всесвітній день боротьби з поліомієлітом, який має мету звернути увагу на небезпеку захворювання та його профілактику, адже ліків проти поліомієліту не існує. Єдиний захист – щеплення. Поліомієліт – це небезпечне інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему та може привести до невиліковного паралічу. Найбільш вразливими до поліомієліту є діти віком до п'яти років, проте інфікуватися може будь-яка невакцинована людина. Захворювання спричиняє вірус, який передається через брудні руки, заражені вірусом харчові продукти і воду. Для боротьби з поліомієлітом в Україні й у всьому світі використовують інактивовану поліомієлітну вакцину та оральну поліомієлітну вакцину. Вакцинація – єдина можливість вберегтися від ускладнень, викликаних поліомієлітом. Шістьох доз вакцини достатньо, щоб сформувати імунітет до поліомієліту на все життя. Згідно з календарем профілактичних щеплень передбачена вакцинація дітям у віці двох, чотирьох та шести місяців. З наступною ревакцинацією у віці вісімнадцять місяців, шість та чотирнадцять років. Вакцини є безкоштовними. Згідно із рекомендаціями ВООЗ, якщо достатня кількість людей в Україні є вакцинованими, понад дев'яносто п'ять відсотків, розповсюдження вірусу припиниться. І навпаки, якщо в Україні діти залишаються невакцинованими, це може призвести до розповсюдження вірусу та нових випадків захворювання. Лише дві країни у світі залишаються ендемічними з поліомієліту – Афганістан і Пакистан. Але поки хоча б один хворий є у світі, жодна людина не може спати спокійно. Якщо у вашої дитини відсутні або пропущені щеплення, будь ласка, негайно зверніться до педіатра чи сімейного лікаря та провакцинуйтесь. вісімнадцятого жовтня Лопатинську громаду відвідали представники благодійного фонду «Право на захист» Андрій Дубравський та Катерина Плечій. Вони зустрілися з головою Лопатинської громади Олегом Микитином та секретарем ради Галиною Білик, щоб обговорити низку важливих питань, пов'язаних із розселенням та підтримкою внутрішньо переміщених осіб на території Лопатинської громади. Під час зустрічі обговорювалися ключові аспекти, зокрема питання організації тимчасового житла для В П О. Однією з головних тем стало створення у громаді спеціального фонду для забезпечення тимчасових житлом осіб, які змушені були залишити свої домівки через війну або інші надзвичайні ситуації. Це питання є надзвичайно актуальним для громади, яка продовжує приймати нових переселенців, і потреба в створенні незалежних умов для їхнього проживання залишається на першому плані. Також на зустрічі було обговорено подальші кроки для посилення співпраці між місцевою владою та фондом «Право на захист». Мета – спільно працювати над інтеграцією В П О в громаду, наданням соціальної підтримки та допомогою у їхній адаптації до нових умов.
Представники фонду поділилися досвідом реалізації подібних проєктів в інших регіонах, що дозволить оперативно вирішувати проблеми, що виникають у процесі підтримки переселенців. Зустріч завершилася обговоренням можливих шляхів покращення умов для В П О та розробкою плану дій для забезпечення доступу до житла і необхідних ресурсів. Таким чином, ця зустріч стала важливим етапом у зміцненні співпраці між громадою та благодійними організаціями, а також у вирішенні питань забезпечення комфортних умов для внутрішньо переміщених осіб. двадцять другого жовтня свій ювілей відсвяткував Баранівський заклад дошкільної освіти «Веселка» Крупецької громади. Миттєво злинуло тридцять років з того дня літопису села, коли за сприяння директора агрокорпорації «Крупець» Володимира Олександровича Варфалюка та сільського голови Володимира Олексійовича Сопронюка відбулося відкриття цієї установи. тридцять років за історичними мірками – це мить, але для нас це ціле життя. Адже протягом цих років багато поколінь виросло у цьому садочку. І як приємно бачити усміхнені, щасливі обличчя тих, для кого ці стіни садочка були рідними. Ювілей – це особливе свято, це справжній калейдоскоп дитячих голосів, посмішок, гри та їх витівок. На святі було по-родинному затишно, цікаво і просто казково. Приємно здивувала та порадувала батьків, гостей програма свята, яку підготували вихователі Марія Станіславівна Загоруйко та Ольга Володимирівна Кашуба. Привітати ювілярів завітав сільський голова Віталій Мушкун та представник агрокорпорації «Крупець» Івана Солонюк, батьки вихованців. На день народження прийнято ходити з подарунками, тому всі дотримувалися цієї традиції. З нагоди відзначення тридцятиріччя колектив «Веселки» отримав сертифікат на придбання спортивного інвентаря від сільського голови. Від агрокорпорації «Крупець» було вручено іменні подарунки кожній дитині та працівникам установи, а батьки вихованців завітали на свято із запашним та смачним короваєм. Низький уклін та вдячність батькам, колективу закладу, спонсорам та благодійникам за співпрацю у вихованні дітей, взаєморозуміння, батьківську мудрість і спонсорську допомогу висловила у своєму виступі директор закладу дошкільної освіти Лариса Сергіївна Штаюк. Хочеться вірити, що «Веселка» переживе ще не одну славну дату, а ті добрі справи, які вже зроблено упродовж тридцяти років, будуть справжнім скарбом для прийдешніх поколінь педагогів і їх вихованців. Благодійна робота у Радехові продовжується. Цієї неділі вкотре була проведена благодійна акція «Допоможи армії дроном». Результатом акції стала сума у розмірі тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. За ці кошти одразу був придбаний еф пі ві-дрон з батареєю, який невдовзі буде переданий нашим захисникам. Дякуємо радехівчанам, підприємцям, жителям близьких населених пунктів та гостям міста за те, що продовжуєте дивувати своєю жертовністю. Перемога однозначно за нами. Будь свідомий того, що ти є співвідповідальним за долю своєї нації.
Щиро дякуємо усім, хто долучився до благодійного концерту у селі Хмільно Лопатинської громади на підтримку наших воїнів. Ваш внесок – це не просто фінансова підтримка, але й символ нашої спільної віри у перемогу. Завдяки вашій щедрості та відданості вдалося зібрати вісім тисяч сто гривень, які підуть на допомогу нашим хоробрим воїнам. Ми вдячні за кожен внесок, пісню, посмішку та аплодисменти. Разом з Божою допомогою ми доводимо, що єдність і любов до рідної країни сильніші за будь-які труднощі. Ваша підтримка є життєво важливою для наших захисників, і разом ми продовжуємо боротися за мир та свободу. Нехай Бог благословить кожного з вас за вашу допомогу та добрі серця. Гроші у сумі вісім тисяч сто гривень передано Ірині Мислінській, яка надалі прозвітує, на що вони будуть спрямовані. Ми впевнені, що ці кошти підуть на важливу справу та допоможуть нашим захисникам. Ще раз дякуємо усім за підтримку і участь. Разом ми сила. Снаряди для артилерії, паливо для бронетехніки, амуніція та провізія для піхоти. двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики забезпечує бойові бригади у режимі двадцять чотири на сім. У сферу відповідальності підрозділу також входить евакуація та відновлення пошкодженої техніки, зокрема танків та Б М П. Саме тому від ефективності роботи батальйону напряму залежать результати оборонних та наступальних операцій на ключових напрямках. Як організувати інклюзивні медичні та реабілітаційні послуги і покращити доступність? Це головна мета навчальної поїздки представників Бродівської громади у межах проєкту «Інклюзивні реабілітаційні послуги», що реалізовує Національна асамблея людей з інвалідністю України за фінансової підтримки ЮСЕЙД Говерла. Упродовж трьох днів перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха, голова правління громадської організації «Реабілітаційно-педагогічний центр «Струмок» Ірина Козаренко та директор ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня Мирослав Тимусь покращували знання та обмінювалися досвідом щодо сприяння доступу людей з інвалідністю до реабілітаційних послуг. Учасники мали можливість ознайомитися з роботою двох реабілітаційних центрів та хабу асистивних технологій, дізналися про передові практики у галузі реабілітаційної медицини, отримали додаткову інформацію щодо впровадження політики охорони здоров'я на місцевому рівні. Наші герої у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала. В серцях живих полеглі оживуть, обелісках і меморіалах. Сьогодні, двадцять четвертого жовтня, у Срібненській філії Крупецького ліцею проведено мітинг-реквієм з нагоди відкриття меморіальних дошок випускникам закладу, загиблим воїнам-героям Мошкуну Олександру Володимировичу і Тарасюку Віктору Петровичу, які віддали своє життя при виконанні військового обов'язку у Донецькій області. Меморіальні дошки освятив настоятель Свято-Михайлівської церкви отець Андрій. На мітингу були присутні рідні загиблих воїнів, друзі, односельчани, голова Крупецької сільської ради Віталій Мошкун, учні та працівники навчального закладу.
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки. Слава Україні! Героям слава!